Як платити аліменти, щоб потім не мати проблем? Лучанин Юрій каже, що йому без попередження заблокували усі рахунки, ще й забрали водійське посвідчення. Чоловік запевняє, що для нього це було як сніг на голову, не міг навіть купити в магазині продуктів. Тепер прийшов до суду повертати водійське посвідчення.
Юрій запевняє суддю, що добровільно платить аліменти і не має заборгованості. Але виконавче провадження, каже, свого часу мав. Пояснює так. Мовляв, кілька місяців переказував гроші, але в призначенні платежу не написав слово «аліменти».
Я писав в квитанціях не аліменти, а дітка. І з цим скористалась моя колишня дружина, з якою ви мене, до речі, розлучали, і казала: ну що ж ти, не любить, <laughs> ти ж мусиш, не будеш тримати. Бачите, любить. Вот, виявляється.
Це вже інше питання.
Я маю доказ того, що в мене немає ніяких проваджень, що це помилка, і до мене застосовані санкції через чиюсь помилку.
Поліцейські вилучили у чоловіка посвідчення водія.
Дали мені тимчасове посвідчення, ніби можна, бо я кажу, везу машину на схід, мені не можна зараз без прав, тим більше, кажу, в мене немає жодного попередження про те, що в мене є якесь. В мене не в Дії немає ніякого, не на сайті виконавчої немає тої справи, а в поліцейській базі вона якби є. Коли я прийшов і сказав, що в мене забрали права, по-перше, в виконавчій, як забрали? За що забрали? Кіпіш. Потім дзвонить пані Ірині та колега і каже, забрали права. А ти що, не зняла галочки? А там щось, тобто там якийсь відбувся факап, який, ну, я їм вдячний, що вони мені надали довідку, що я не цей.
Ну, вони не довідку нам дали, вони скасували обмеження 7.08.
А в кінці червня я був, давайте перевіримо. Тобто я був чистий, чистюсінький по всіх питаннях.
Зрозуміло.
І тут в мене забирають права, і тому я був в шоці.
Як то кажуть, слова до діла не пришиєш, потрібні докази, інакше чоловіка можуть позбавити права керувати автомобілем.
Ви стверджуєте, що заборгованість саме ця, згідно якої щодо вас встановлено тимчасове обмеження, була погашена вами раніше.
Да, набагато. Набагато, да.
Так. Чи є у вас якісь докази, що на той час заборгованості не існувало і виконавець просто не скасував цю
Є, та є квитанції, все.
Суддя відкладає засідання і дає можливість Юрію принести квитанції. Той нам зауважує, що гірким досвідом він уже навчений. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.